Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, по-перше, вітаю з перемогою всю команду та тренерів. Е, Не скажу, що це легка перемога, дивлячись на, на табло, тому що е, з, з усією повагою до Кривбасу, ну, до, до цієї гри ми повинні відноситись трохи, трохи по-іншому, ніж, ну, до себе. Тому що перед тим, як виходити на ділянку, то ну, гра починається з рівного. Та я вважаю, що, ну, це головна команда, якому, ну, має бути більше відносини та більше праці, за ніж інше.
Після того, як вас перевели в стартову п'ятірку, ігрового часу стало набагато більше, як відчуття?
Ну, так, трохи тяжко, але що ж, що ж робити, коли, ну, потрібна допомога команді, як, ну, як в атаці, так і в захисті. На жаль, зараз повну допомогу не можу дати, тому що не, не вистачає декілька сил та опиту, можна сказати. Тому і якось відноситись до своєї гри, ну, стало доволі таки тяжко.
Мені сподобалось, як ми налаштувалися на цю гру і в захисті, і в нападі, але е, я, якщо чесно, очікував трохи другої гри, трохи важчої, і тому що Кривбас останні ігри дуже непогано виглядає. І, ну, так вийшло, що ми, ми сьогодні показали гарний відсоток і в захисті зіграли, і забили у швидких відривах, забили легкі м'ячі, і тому так склалася гра. Дякую хлопцям, що вони е, з таким настроєм підійшли до гри.
Ну, якщо трошки зіпсувати ідеальну картинку, скажіть, що, що ж, напевно, вам не сподобалося в цьому матчі? До чого є хоч малесенька претензія в цій грі?
Е, я не люблю по гарячих слідах. Я подивлюсь на наступній прес-конференції, я вам відповім, що мені, <laughs> що мені не сподобалося. Важко, коли ти п'ятдесят виграєш, важко, щоб щось не, не подобалося. Хлопці молодці, дійсно, вони е, налаштувались дуже добре, і вони отримують два вихідних дні. І це, мабуть, було, я їм сказав про це в роздягальні перед грою, і це, мабуть, дало їм якийсь е, е, стимул.
Якщо чесно, я не знаю, що сказати. Мені дуже, дуже соромно. Не було нашої команди сьогодні на паркеті. Ми готувалися до Запоріжжя. Коли ми грали з Запоріжжям, була команда. Ми грали майже всі сорок хвилин як одне ціле. Сьогодні цього одного цілого не було. Не було жодного гравця на паркеті. Ми не були готові до цієї гри. У нас нічого не вийшло. Мені дуже соромно, я хочу вибачитись перед вболівальниками, перед Хто болівав за Кривбас і дивився цю гру, мені дуже соромно. Вибачте, я більше не маю що сказати.
Я розумів, що сьогодні буде тяжка гра. Я не розумів, що настільки тяжка гра. Так, ми готувалися до Запоріжжя, а сьогодні нас догнала втома. Але коли ти граєш перші дві чверті з чотирма фолами, я не кажу ті два фоли, що ми зробили останні дев'ятнадцять секунд після повітряної тривоги. Якщо ти не граєш як чоловік, чоловічий, де потрібно зробити фол, де потрібно жорстко зустріти гравця. Як сьогодні в першій половині зіграв Дніпро з нами. Далі вже було не баскетбол, далі вже було догравання. І, на жаль, догравали не ми, а догравали нас. Є дуже багато питань до гравців. Декілька питань поставлю сам собі. Але сьогодні на паркеті була лише одна команда, і це команда з міста Дніпра. З чим їх і вітаю.